Вітаємо! Сьогодні ми, студенти Гірничого фахового коледжу, презентуємо вам наш навчальний заклад та актуальні професії, які ви можете здобути у ньому.
В коледжі гармонійно поєднані професіоналізм, традиції та інновації.
Колектив викладачів-професіоналів коледжу цінує досвід щодо підготовки кваліфікованих спеціалістів, примножують традиції навчального закладу, сприяють розвитку, бо розуміють, що світ не стоїть на місці.
Викладачі та студенти постійно беруть участь у вебінарах, стажуваннях, професійних конкурсах, кейс-чемпіонатах, організовують профорієнтаційні фестивалі.
Коледж прагне бути у тренді освітніх послуг, пропонує абітурієнтам нові спеціальності, що мають попит на ринку праці.
Спеціалісти галузі гірництва завжди будуть актуальними, адже вони мають базове уявлення про основні принципи функціонування гірничодобувного підприємства, уміють забезпечувати контроль за геодезичними і маркшейдерськими роботами, володіють основами підприємництва і управлінської діяльності.
Наш регіон гірничий, і професія гірника одна з найпочесніших і найпотрібніших, бо корисні копалини необхідні для розвитку економіки нашої країни. Ця спеціальність є небезпечною та екстремальною. Її обирають тільки мужні та сміливі.
Серед моїх рідних чимало таких, хто працює на кар'єрах. Фах гірничого техніка-технолога сучасний і перспективний. Такі спеціальності організовують і контролюють роботи з відкритої розробки рудних покладів.
Під час навчання ми отримуємо знання з технології видобутку, а під час практики здобуваємо робітничу професію: помічник машиніста екскаватора, помічник машиніста бурового станка.
Гірничі шахтобудівельники забезпечують організацію та контроль за роботами з будівництва стволів шахт, надшахтних споруд, тунелів, метро, підземних паркінгів, навіть підводних тунелів.
Я прагну стати електромеханіком, навчитись експлуатувати електромеханічні системи, оперативно виконувати ремонт комплексів, пристроїв та електромеханічного обладнання, забезпечити технічне обслуговування електричного устаткування, проводити модернізацію обладнання.
З профорієнтаційних заходів коледжу я дізналася, що маркшейдер має бути точним в усьому: у вимірах приладами і інструментами, в розрахунках при обробці цих вимірів, при створенні планів і карт. Щоб бути точним, маркшейдеру необхідно багато знати, уміти працювати з комп'ютерною технікою та використовувати спеціалізоване програмне забезпечення, щоб розробляти інноваційні проєкти розвитку гірничих підприємств.
З вимірювальними приладами мають вміти працювати фахівці з геодезії та землеустрою, адже будь-яка дія з землею вимагає належного оформлення та виконання значного обсягу різних робіт, починаючи від вимірювання земельних ділянок, розробки технічної і проектної документації і відповідного правового оформлення.
Фахівець землевпорядкування володіє сукупністю знань про земельний кадастр, земельне право, землеустрій та знань, що спрямовані на використання землі та підвищення її родючості.
Крім спеціальностей з напрямку гірництво, в нашому коледжі ви можете здобути спеціальності з напрямків: економіка, будівництво та цивільна інженерія, комп'ютерна інженерія, кібербезпека, електроніка.
Економіст – це фахівець, який займається аналізом фінансово-господарської діяльності з метою її поліпшення. Я прагну навчитися здійснювати економічний аналіз виробничо-господарської діяльності підприємства, контролювати хід виконання планових завдань на підприємстві, визначати економічну ефективність впровадження нових технологій. Економіка різнопланова. Спеціалісти з економічної логістики працюють у компаніях, які займаються перевезенням, розмитненням, страхуванням, зберіганням товару і оформленням документів. Спеціалісти з управління персоналом та економіки праці займаються аналізом чисельності і структури персоналу, виявляють потребу в його навчанні, аналізують рівень умов праці та консультують працівників з питань економіки праці.
Професія будівельника була, є і завжди буде актуальною для суспільства. Обрана мною професія особливо важлива під час і після війни, адже в найкоротші терміни потрібно відбудувати все те, що було зруйновано. Затребуваність кваліфікованих будівельників різних напрямків перевищує кількість випускників. Сферою діяльності дипломованого спеціаліста коледжу є будівництво нових будинків і споруд промислового і цивільного призначення, реконструкція будівель, розробка проєктів, використання комп'ютерних автоматизованих систем у галузі будівництва, техніко-економічний аналіз діяльності будівельних організацій. Мені подобається працювати з технікою, вирішувати нестандартні задачі, розбиратись, як працюють комп'ютерні вузли. Я прагну навчитися здійснювати наладку елементів електронних пристроїв, ремонтувати та налагоджувати електронні прилади та обладнання, використовувати комп'ютерну техніку в розрахунках елементів напівпроводникових приладів та інтегральних мікросхем. Сфера інформаційних технологій постійно розширюється, стрімко розвиваються смарт-технології. Існують не тільки розумні будинки, а навіть розумні вулики, смарт-автомобілі без водіїв та роботизоване сільське господарство, що обслуговується за допомогою дронів та електронних датчиків та інформаційних систем. Сьогодні спеціалісти з налагодження електронної техніки чи спеціалісти з безпеки інформації потрібні у будь-якій компанії, а кількість вакантних місць з ай ті значно перевищує кількість спеціалістів, і з кожним роком попит на таких спеціалістів буде зростати.
Професійне спрямування студентів починається з першого курсу і триває до закінчення коледжу.
Серед складових профорієнтаційної роботи – практика на виробництві з можливістю отримання робітничої професії, екскурсії на підприємства міста та навчально-виробничі комбінати, зустріч з провідними спеціалістами галузі.
Завдяки продуманій роботі з професійного становлення студентів дев'яносто відсотків випускників коледжу працевлаштовуються за своїми спеціальностями або продовжують навчання в університетах.
Особливістю навчання в коледжі є практична спрямованість викладання, що забезпечується наявністю полігону діючих гірничих машин та рудникового транспорту, навчальними слюсарно-механічними майстернями, геологічним музеєм та профільною лабораторною базою для здобуття практичних умінь, навичок та професійних компетенцій майбутніх спеціалістів.
Важко переоцінити навички самопрезентації та вміння проводити виступи перед аудиторією. Контролювати свої емоції, долати хвилювання студенти вчаться під час творчих виступів, при захисті науково-дослідницьких робіт, в умовах співпраці в команді над тим чи іншим молодіжним проєктом. В студентському клубі, в команді студентського самоврядування здобувачі освіти можуть розвинути стресостійкість і лідерські навички, які обов'язково знадобляться під час професійної реалізації.
Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, я випускник гірничого коледжу дві тисячі сімнадцятого року за спеціальністю відкрита розробка корисних копалин. Гірничий коледж дав мені величезну базу знань та навичок, нових друзів та знайомств. За час навчання я отримував підвищену стипендію та стипендію імені Поля і закінчив коледж з відзнакою. Також я був учасником студентської ради та студентського клубу, завдяки яким я брав активну участь у житті коледжу. Одразу після закінчення коледжу я влаштувався до підприємства Метінвесту Північного гірничо-збагачувального комбінату. Спочатку помічником машиніста екскаватора, а згодом і самим машиністом. Та минулого року отримав нового екскаватора. Це я вам розповідаю як приклад того, завдяки гірничому коледжу та знанням, які він дає, і вашому бажанню можна збудувати вашу кар'єру. Я дуже вдячний всім викладачам коледжу за важливий вклад в розвиток нас як особистостей та професіоналів своєї справи. Незважаючи на дистанційне навчання, я хочу побажати вам обрати від викладачів всю інформацію та знання, важливі моменти і просто цікавий досвід. Віримо у нашу перемогу та сподіваємося до скорішого повернення у стіни коледжу. Слава Україні!
Сподіваємось, що ми змогли зацікавити вас нашими спеціальностями та переконати обрати для навчання наш навчальний заклад.
До речі, у коледжі працюють підготовчі курси, які допоможуть вам не тільки підготуватися до вступних іспитів, а й покращити свої знання з навчальних предметів, математики та української мови.
Важливо, що слухачі курсів отримують додаткові бали до результатів вступних іспитів.
Друзі, вже сьогодні долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах та будьте в курсі у подій у коледжі.
Телефонуйте до приймальної комісії, там ви можете отримати вичерпні відповіді на питання, що вас цікавлять.
Також пишіть питання в чаті, будемо раді допомогти. Зустрінемось у гірничому!